Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
В Українській православній церкві триває служба. Прихожани звертаються до Бога, моляться про відпущення гріхів, слухають проповіді священника.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові!
Всупереч науковому скептицизму, ці християни, як і дві тисячі років тому, твердо вірять у біблійну мудрість. Світ вважає українців однією з найбільш богобоязних націй. Протягом століть церква була важливим інструментом впливу. Політики намагалися використовувати її авторитет для реалізації власних задумів. Українська православна громада постійно зазнавала утисків зовні, адже не мала надійного тилу власної держави. Разом з тим твори поетів та письменників минулого насичені християнською ідеєю. Українське православ'я – сумна історія духовного портрету нації. Донині точаться дискусії з приводу канонічності, тобто законності окремих православних громад, зокрема Православної церкви Київського патріархату. Дехто вважає, що у сімнадцятому столітті Київська митрополія стала частиною Московської. Таким чином, діяльність будь-яких інших православних організацій на території сучасної України суперечить церковним канонам. Як було насправді?
Говорити про те, що канонічно чи не канонічно, ну, є дискусії про те, в якому статусі, наприклад, перебувала Київська митрополія зразу ж за Володимира Великого, скажімо, чи за Ярослава Мудрого. Багато хто з істориків церкви говорить про те, що вже тоді були спроби надати їй автокефалію. Більшість сходиться на думці, що це була автономія з широкими повноваженнями, скажімо так. От. І навіть обрання на Київський митрополичий престол вже українців або русинів, як тоді говорилося, свідчить про, ну, певну тенденцію до емансипації, до усамостійнення Київської митрополії по відношенню до зв'язків із Вселенською патріархією.
Християнські громади на території майбутньої Київської Русі діють ще до дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли релігія стане провідною у державі. Вони не були надто популярними серед численних язичників.
Просвітителями вже, говорять, був Андрій Первозваний, який всі знають про цю історію, як він воздвигнув Христа на горах Київських, сказав, що тут буде велике місце, і місто, і слава велика буде про нього. Далі знаємо, що в Херсонесі, і навіть друге століття вже Знаходять повсюди по Україні, особливо Закарпаття навіть, знахідки церков, які свідчать про віру християнську, яка вже була поширена на наших теренах.
Після офіційного хрещення починається активна праця щодо пристосування Святого Письма і церковних звичаїв до місцевого укладу. З'являється нова штучна мова, якою перекладають релігійні тексти. Прихожани повинні розуміти проповідників Слова Божого.
Крізь призму століть ця мова була справді сприйнята в середовищі, зокрема українців, справді як церковна мова, богонатхненна мова. Між тою мовою, над якою працювали Кирило і Мефодій, його уч... і їхні учні, є велика різниця ніж той варіант так званої церковнослов'янської мови, яку використовують у богослужінні в Росії і в храмах Московського патріархату.
Господа нашего Иисуса Христа, и люби Бога и Отца.
Мовна проблема у богослужінні – одне із найбільш болючих питань сучасних православних церков. Одні вважають, що молитися потрібно зрозумілою прихожанам мовою, а інші – виключно церковнослов'янською.
Візьмемо навіть об'явлення Духа Святого в День П'ятидесятниці. Написано в Діяннях святих апостолів, що кожен народ, який під небом є, почув на своїй мові і на своїх діалектах розповідь про великі діла Божі. Не просто кожен народ, а ще на своїх діалектах написано, на своїй мові, і підкреслено в Святому Писанні, на діалектах. Значить, знов Дух Святий виходить, освятив всі мови світу, всіх народів.
В мире покаянии скончати у Господа просим.
Крім того, мова, якою нині моляться і вважають церковнослов'янською, є насправді далекою від власного прообразу десятого століття. Це швидше суміш старого зразка із російською та іншими діалектичними вкрапленнями. Але найголовніше, що зрозуміти її пересічному прихожанину буває складно.
Не було так, як ми зараз чуємо. Любить, веселить, речет, наставить, іщезнут будуть. А було любить, веселить, речеть, прийдуть, наставить, іщезнуть будуть. Не було так, як отець, творець, вінець, вдовець, сердець тощо, а отець, творець, чоловіколюбець, агнець, конець, вінець.
Ну, наші батьки, прадіди в минулому, вони були навчені, вони були привчені до сприймання на слух і читання церковнослов'янської писемності в молитвах, в священному писанні, це треба сказати. Однак, чи вповні вони його розуміли і чи сьогодні розуміють пересічні українці, віруючі цю мову, Безумовно, тут є велике-велике питання.
Дослідники звертають увагу на глибоке проникнення національних мотивів в українському православ'ї. Прадавні церкви будували за традиціями звичайних сільських хат. У мистецтві це елементи місцевої рослинності у розписах та оформленні книг. Українська церква – це численні братства, відомі у Європі богослови та високий рівень освіти мирян. У шістнадцятому-сімнадцятому століттях Московське князівство є потужною централізованою державою, що активно використовує церкву для реалізації політичних амбіцій. Царі підтримують поширення власного православ'я, адже саме релігія виступає інформаційним рупором тогочасних суспільств у Європі. Проте Московську митрополію офіційно ніхто не визнав.
Москва відчувала, що не може так бути в такому, хотіла укріпити свої позиції, і вони стали закликати Вселенського патріарха, знаючи, що там тяжкий стан, що там е, потерпає від мусульманства дуже Вселенський патріарх, щоб він сюди приїхав. Приїхав він в тисяча п'ятсот вісімдесят восьмому році туди, от, то вони його просто посадили на хліб і воду, тримали його цілий рік. Е, єдине, що не катували його, але вони навіть його не випускали на прогулянки. І на, на, він не витримав такого року знущань, він, що він вимушений був написати їм грамоту про дарування, про визнання їхньої церкви і навіть висвятити їм єпископа.
На жаль, відповідних документів немає, а можливо, комусь вони були невигідні. Московське православ'я ще не раз обманним шляхом доб'ється своїх цілей. На відміну від Москви, де церква заручилася активною підтримкою з боку влади, українська громада розвивалася самотужки. Можливо, саме відсутність власної держави позначиться на індивідуальних рисах київського православ'я.
Збереглися, скажімо, церкви шістнадцятого-сімнадцятого століття. Це так звані церкви хатнього типу, де зв'язок між українською хатою і церквою є очевидним. Зовні такі храми мало відрізнялися від звичайного житлового будинку селянина. Єдиною різницею була невеличка маківка або главка, яка встановлювалася на даху ось цієї хати і яка зразу засвідчувала про те, що призначення цього будинку якесь особливе.
Проте це тільки невелика частина особливостей прадавніх церков на території сучасної України. Зокрема, храми на Волині будували на видному місці, притримуючись строгої орієнтації сходу на захід, як того вимагав канон. В оформленні храмів також можна відслідкувати ряд індивідуальних рис.
В мотивах розписів, які, звичайно, керуються біблійними мотивами, ми зустрічаємо елементи, наприклад, народного одягу, пейзажів, які притаманні саме даній місцевості. Таким чином відбувалася адаптація класичного церковного канону до місцевої традиції.
Тут варто згадати і Пересопницьке Євангеліє. В оформленні книги знаходимо багато елементів місцевої рослинності. Окрім нечисленних мурованих храмів, появу яких спонсорували тодішні місцеві меценати, більшість церков є дерев'яними, адже їх споруджували за кошти громади. Так розвивалася українська церква без держави. Твори Шевченка та інших українських письменників наскрізь насичені зверненнями та молитвами до Бога. В той же час російські творці слова навпаки висміюють дяків та весь уклад московського православ'я. У дев'ятнадцятому столітті вони красномовно демонструють авторитет церкви в очах прихожан. Політична історія Москви та Києва наклала відбиток на розвиток і традиціях православних церков. Від архітектурних особливостей та обрядових звичаїв до різного ступеня підпорядкування владі.
В нас не було царів, в нас не було самодержців, в нас не було тиранів. В традиції українства ніколи, наприклад, царські врата, вони не називались царськими, вони називались райськими вратами. І в цьому, напевно, відображається зміст того, як церковно-побутове життя демонструвало відношення українців до сакральних, найсокровенніших істин християнської віри.
Навіть без підтримки держави у сімнадцятому-вісімнадцятому століттях на території України активно розвиваються братства. Іноземці констатують високий рівень освіченості звичайних громадян, а богослови створюють праці, якими захоплюється весь християнський світ.
Київ як осередок духовності і церковності дав не тільки російській церкві або московській церкві, правильніше говорити, але і всьому православному світу таких визначних світочів і їхні богословські твори і погляди, які змогли зберегти чистоту православної віри. Наприклад, це можна підтвердити в особі катехизиса Петра Могили, твір, який був схвалений очільниками всіх православних церков.
Натомість істинне обличчя Московської церкви, яка була на службі у царя, показують твори російських письменників. Духовенство призначали чиновники, а прихожани не розуміли мови проповідей. Церкву як інструмент впливу використовує Сталін, навіть всупереч атеїстичній партійній ідеології. Після Другої світової війни у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році він скличе патріархів різних церков до Москви.
Поприйоровані церковні цінності ще Леніном на вісім мільярдів в доларах, що цих цінностей всіх одарили. І, безумовно, вони поїхали дуже задоволені. Винесли на цьому помісному соборі було Олекси Симанського обрано патріархом, і винесли таку повістку розібрати вопрос о помощи восточним патріархатам.
Подальша історія церкви в Радянському Союзі – це спецслужби, що призначали священників, і тотальний контроль держави над парафіями. Складне минуле українського православ'я неначе відбиток історії всього народу. Її підкорювали, храми палили, прихожан переслідували або змушували слухати незрозумілу мову священників. Проте православна церква зберегла традиції і нині залишається невід'ємною частиною української ідентичності. Тому успіх нашої країни залежить від об'єднання різних конфесій та громад навколо патріотичної ідеї.